Слава Ісусу Христу! Продовжуємо нашу молитовну варту, продовжуємо нашу молитву за наших захисників, продовжуємо просити молитись Бога, радше продовжуємо молитися з проханням до Бога про захорону всіх наших міст, сіл, всієї нашої України, всього цивільного населення і за збереження людської гідності. Продовжуємо молитися за нашу перемогу. В цьому, в цій молитві розважанні візьмемо стихи із п'ятого псалма. І нехай звеселяться всі, що надіються на Тебе, Господи, повіки радітимуть, і оселишся між ними. І хвалитися буде Тобою всі, що люблять ім'я Твоє. Коли людина уповає, дає своє життя Богові, то тим самим вона віддає не тільки свою душу, але й своє тіло. Коли ми будуємо будинок, то ми його будуємо не просто так. Не просто так, щоб можна було там жити. Але ми будуємо будинок міцним, для того, щоб він міг вистояти проти всяких різних незгод, вітру, дощу, граду. Тобто ми будуємо собі захист. Ми будуємо цей фізичний захист. І тому неодноразово люди кажуть, що мій дім, моя фортеця – це те там, де я буду в безпеці. Але також наша душа теж потребує захисту. Апостол Павло писав, що тіло є храмом Духа Святого. Тобто наше тіло – це ота, отой дім для Бога. І щоб захистити свій дім, ми маємо тільки от захист нашого дому, залежить від того, наскільки ми довіряємо себе Богові. Наскільки ми довіряємо Богові, щоб Він діяв у нас із середини. Тобто давав нам внутрішні сили і ресурси протистояти паніці, страху, ненависті, злоби.
бажанню приниження. І от коли ми будемо просити Бога, щоб Він дав, давав нам сили з цим боротись, то ми завжди будемо сильні і змозі протистояти іншим. І тоді наш дім, тобто наше фізичне тіло, буде мати силу вистояти проти будь-яких зовнішніх нападок. Тож просимо Бога, щоб Він звеселяв всіх тих, хто шукають Його, хто з ним живуть і хто його під Його опікою, тобто весь наш український народ. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Бо Ти благословляєш праведника, Господи, ласкою, немов зброєю, вінчаєш нас. Бо Ти благословляєш праведника. Праведником є той, хто дотримується Божих законів. Праведником є той, хто дотримується людських законів. Праведником є той, хто вміє поважати свого ближнього. І саме тому Господь Бог благословляє кожного, хто терпить кривду в такий спосіб. Тобто кому завдають болю неправномірно, зазіхають на його майно, на його життя, на його честь, гідність, такого Бог завжди буде захищати. Такого Бог приведе до винагороди. Ми зараз, на жаль, терпимо велику біль, розруху і руйнування.
Але через те, що ми всі зберігаємо свою людяність, зберігаємо нашу віру в Бога і любов, зберігаємо свою гідність, то Господь Бог нас після перемоги обдаруємо, обдарує великими ласками, обдарує кожного, хто в цей складний для нас усіх час не побоявся залишитись з Богом, не побоявся відстояти свої права, не побоявся захистити наше життя. Дорогі наші військові, всі ті, хто захищають нас, і всі ті, хто вас підтримують, хто чують цю молитву, знайте, що Господь Бог обдарує вас своїми ласками. Головне, щоб ви ніколи не сумнівалися ні в своїх силах, ні в силах Господніх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, всіх наших захисників. Охорони кожного, хто допомагає нашим хлопцям. Захорони всю нашу Україну, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо у нашу перемогу.